Приблизно 35% людей, які стали непрацездатними через свою роботу, отримали захворювання суглобів, м'язів або кісток внаслідок неправильного підйому. Чим частіше ви піднімаєте, тим більша ймовірність скарг. Ваша спина, шия, стегна, коліна або щиколотки можуть бути перевантажені. Це відбувається, коли ти постійно робиш одні й ті ж рухи або піднімаєш з неправильної пози. Тому SBB хоче поділитися з тобою, як безпечно піднімати. Це стане в нагоді як на роботі, так і вдома. Як піднімати оптимально? Твоя спина повинна залишатися прямою, а вага має бути над спиною. Тому піднімай за допомогою стегон і тримай вагу прямо перед тілом. Згідно з законом про охорону праці, чоловікам дозволено піднімати максимум 25 кілограмів, жінкам дозволено піднімати 16 кілограмів. Стоїте на сходах або драбині? Ніколи не піднімайте більше 5 кілограмів. Закон про охорону праці рекомендує використовувати допоміжні засоби для підйому. Подумайте про візок, ручний візок, кран, присоску або навантажувач. Також колега іноді може бути чудовою допомогою. Подивіться, що найкраще підходить у вашій ситуації, що завжди потрібно робити при підйомі. Подумайте перед початком, як ви будете піднімати об'єкт. Попросіть допомоги при підйомі важких речей, особливо понад 25 кілограмів. І завжди використовуйте допоміжні засоби, якщо це можливо. Якщо все ж таки потрібно піднімати фізично, дотримуйтесь цих порад. Піднімайте спокійно. Використовуйте дві руки. Тримайте вагу перед тілом. Переконайтеся, що стоїте на рівній, міцній поверхні. Не забувайте робити достатньо перерв і чергувати рухи, які ви виконуєте.
Не ігноруйте біль. Безпека понад усе.